З України експортовано, ну, десятки мільйонів тонн агропродукції. Ми отримали підтверджені претензії. Да? Це інколи звучить там неякісна українська продукція. Ми бачили там на польському кордоні відповідні закиди були. Але Україна за 24 рік, 2024, претензії, підтверджені претензії до української продукції отримала 0,55%, тобто менше 1% від всієї експортованої продукції. Це дуже мало. Інші країни отримують значно більший відсоток підтверджених претензій в частині безпечності, якості продукції, яка ними експортується. З одного елеватора, з одного складу можуть бути відібрані зразки. Є механізм, коли відбирається з елеватора і контролюється, що воно завантажується там, в 60 вагонів, йде ешелоном, тоді партія досліджується на елеваторі. Якщо дослідження і відбір зразків здійснюються вже в завантажених вагонах, наприклад, на кордоні, то тоді відбір зразків береться з кожного вагона.